Температуру повітря від тридцяти двох градусів і вище почали фіксувати на Закарпатті із восьмого липня, розказує синоптик обласного центру з гідрометеорології Андрій Золотарьов.
Адвекция тепла зберігається, но уже как бы не з району Аравії, а з району Сахари, тобто чуть е, західніше. И в приземному слое уже нет такого ярко выраженного антициклону, но по висотам зберігається висотний гребінь антициклону, який теж блокує переміщення відносно прохолодної, вологої повітряної маси з району Атлантики, там, з Северного моря.
Андрій Золотарьов каже, через підвищену вологість повітря на Закарпатті переносити спеку важко.
Зараз в той же Греції температури порядка тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Но середньодобова вологість повітря десять двадцять відсотків. У нас шістдесят п'ять сімдесят п'ять.
Із початку липня збільшилася кількість дзвінків до Закарпатського центру екстреної медичної допомоги. Люди звертаються із скаргами сонячного та теплового ударів.
За останні п'ятнадцять днів понад десять тисяч викликів, дзвінків було на нашу диспетчерську сто три. Якщо порівнюючи, порівнювати з аналогічним періодом, до прикладу, два тижні беремо, коли немає тут аномальної спеки, там квітень, травень місяць, це плюс кожен день по вісімдесят-сто дзвінків більше збільшилося. Це і по роботі бачимо, що збільшилася кількість виїздів до гіпертонічних кризів, тобто пацієнтів серцево-судинної захворювання, збільшилася кількість до теплових і сонячних ударів, збільшилася кількість на водойми, на, там, де люди масово, тобто перегріються, йдуть в воду, отримують сонячні чи, чи тепловий удар.
Минулого тижня представники Де Ес Ен Ес у Закарпатській області почали встановлювати водяну рамку-розпилювач на різних локаціях Ужгорода.
Бо зараз вкрай гаряче літо і температура сягає тридцяти п'яти — тридцяти восьми градусів. Для того, щоб е, в таку спеку людям було якось легше гуляти, е, відвідувати парки, то ми виставляємо такі рамки для охолодження їх. У нас в кожного рятувальника особисто є сертифікат на довідка, що він може надавати домедичну допомогу.
Місцеві жителі розказують, як рятуються від спеки.
Загалом дуже складно, але ну, робота, фотографую.
Приходжу сюди на набережну читати.
Влажний маленький платочок одягаємо і все.
Бажано не відвідувати, до прикладу, з одинадцятої до третьої, четвертої години під прямим сонцем. Якщо ж треба, відвідуємо, захищаємо голову, нормально вживаємо, тобто кількість рідини, охолодженої рідини вживаємо на протязі дня.
Е, контролювати свій тиск, тому що під дією теплового або сонячного, да, тиск може як бути високим, тобто виїзди на гіпертонічні кризи, так і навпаки, знижуються.
За словами синоптика Андрія Золотарьова, цього тижня очікують таку погоду.
Максимальна загальна температура тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Після сімнадцятого максимальна температура чут, чуток знизиться тридцять один тридцять три. З дев'ятнадцятого по двадцять друге тридцять, тридцять один. І вже після двадцять другого, по нашим розрахункам, то, що ми маємо на сьо-, на сьогоднішній час, максимальні температури можуть м, знизитися менше тридцяти градусів. Абсолютний максимум у нас е, був в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році і становив тридцять вісім і шість градусів тепла.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.